Доброго дня, друзі! Мене звуть Андрій Любка, і сьогодні я хочу розказати вам історію про тещу. Щоправда, не свою тещу, я не настільки сміливий, щоб розказувати про свою. Розкажу вам про тещу сербського письменника Владимира Арсенієвича, яка на початку дев'яностих років допомогла йому видати його першу книжку. Але почнімо з самого Владимира. Владимир Арсенієвич – це культовий сербський письменник середнього покоління, володар найбільшої югославської, не, не тільки сербської, але й постюгославської літературної премії часопису «Нін». І цю нагороду він отримав за свій перший роман, ще зовсім молодим е, юнаком, за свій перший е, текст, за дебютну книжку, яка називалася «У трюмі». Ось вона тут, так виглядає українською мовою, її видало видавництво двадцять один, я мав приємність і честь її перекласти. Книжка Владимира Арсенієвича «У трюмі». Тут е, якісь такі пафосні е, захоплені слова із рецензії New York Times. Це книжка, яка зробила світову кар'єру, перекладена на багато різних мов, на всі ключові європейські мови. Вона є і українською мовою, і вона цікава нам, зокрема, і через те, що розповідає про час, коли Сербія і колишня Югославія проживали війну. Загалом у сербській літературі досить мало текстів про війну, оскільки серби уникають цього. Це для них така болюча травма, це війна. Можна сказати, що, власне кажучи, спровокувала її агресором була Сербія, тому для сербського суспільства це така непроговорена травма, комплекс, і вони уникають цієї розмови. І коли їх питаєш, порадьте, будь ласка, якусь книжку про війну дев'яностих років у Югославії, вони кажуть, у нас немає, бо у нас не було війни. У них не було війни, тому що вони воювали на чужій території, вони воювали на території Хорватії, воювали на території Боснії і Герцеговини, здійснювали геноцид у Косові, і тому у них і не було війни, тому у них і немає книжок, така їхня позиція. Але є одна книжка, її написав тоді, на той час зовсім молодий письменник Владимир Арсенієвич. Він був таким панком, рокером, курив собі травку, слухав рок, не цікавився політикою, але політика наздоганяла його, наздоганяла його життя. Він написав свій перший текст, і оскільки Сербія після розпаду оцього комуністичного блоку і після колапсу Югославії, початку війни переживала страшні часи, то ні видавництво, ні системи книгорозповсюдження, нічого не було. І щоб видати ту книжку, знадобилася допомога його тещі. Ось тут з'являється теща, яка мала якийсь маленький бізнес і пожертвувала кілька доларів на те, щоб книжку видали. Книжку видали фактично сам видавом, продавалася вона в підземному переході в центрі Белграда в єдиній точці. І швидше за все ця книжка мала би стати просто якоюсь бібліографічною рідкістю, але вона була настільки потужною, настільки потрапила в нерв часу, що стала хітом, бестселером, досі продається, досі перекладається на багато мов, зробила Арсенієвича письменником першорядної величини і принесла йому нагороду часопису «Нін».
Власне кажучи, я цю книжку переклав. Вона називається «У трюмі», тому що це, бачите, от ніби поверхня і герої на, на поверхні корабля, десь на палубі, але в трюмі є чудовисько. І оце у трюмі – це відчуття людей, які розуміють, що під землею, під їхніми ногами, тобто під їхнім життям, у підсвідомості розгортається якесь е, страшне чудовисько, починається велика трагедія. Ця книжка значною мірою буде про переживання молодої людини в складний час, про те, як вона не може віднайти відповідей, бо мало ще в чому орієнтується. І е, загалом це такий напівпанківський, панківський, рокерівський напівкримінальний сюжет про компанію таких тінейджерів, підлітків, які собі тусуються. І головний герой, молодий хлопець, він має дівчину, дівчина вагітна, в країні війна, його зараз мають мобілізувати, кожен стук двері він вважає, що це воєнкомат, він от дуже тяжко приймає цю реальність, він боїться, він наляканий, він молодий, він хоче жити. І ось розгортається його життя на тлі такої світової або принаймні регіональної європейської драми на Балканах. Дуже класна книжка, книжка щира, книжка потужна, книжка критична багато чому до Сербії, і досі Владимир Арсенієвич залишається критичним до своєї країни, до її влади, до позиції цієї влади. Це один з головних критиків режиму Олександра Вучича і один з головних підтримувачів України. Владимир Арсенієвич цікавий ще й тим, що це людина, яка не боїться в сучасній Сербії, у центрі Белграда проводити акцію на підтримку України. Це письменник, який керує центром «Крокодил», це центр сучасної культури і літератури, це і резиденція, і таке місце, де відбуваються заходи, різні літературні читання, і навіть невеличкий ресторанчик. З цим пов'язаний і величезний фестиваль «Крокодил» щорічний. І це письменник, це ключова постать сербського культурного та інтелектуального життя, яка підтримує сьогодні Україну. Я мав радість йому допомагати. Арсенієвич спочатку у Белграді, в Сербії, збирав гуманітарну допомогу для Харківського перинатального центру. І ще в червні минулого року, на початку війни, привіз цілий автобус цієї допомоги для маленьких недоношених дітей і комп'ютерне медичне обладнання для цього центру. І ми разом з ним їздили в Харків ще в червні минулого року. Пізніше він знову збирав гуманітарку, і ми разом з ним поїхали в листопаді минулого року на Донбас. І, зокрема, у соціальному центрі ес ем те «Близнюки» передавали цю допомогу. Він бачив на власні очі, як виглядає розбомблена деокупована частина України, бачив сліди російських злочинів, повернувся з цим і дуже активно розповідав про це в Сербії, наражаючись часто на також небезпеку або погрози. Наприклад, у них біля їхнього центру, «Крокодил» у центрі Белграда, був мурал із словами Лесі Українки, і кілька разів, десятки разів на них нападали, знищували цей мурал, на превеликий жаль, але вони не зупинялися. І більше того, оцей, оця організація Володимира Арсенієвича відкрила резиденцію для українських письменників, письменниць, чесно кажучи, здебільшого, перекладачів та редакторів на цей час і запрошує на стипендії, фінансово допомагаючи українським митцям сьогодні у Белграді. Це велика і дуже мужня річ, дуже потрібна. Я щиро дякую Володимиру Арсенієвичу за все, що він робить публічно і не публічно на підтримку України. Зараз вони знову збирають гуманітарку і пожертви в Сербії для того, щоб разом з нами в лютому відправитися на Херсонщину із гуманітарною місією. От разом з ним ми й поїдемо. Ось такий письменник Володимир Арсенієвич, і ось така його книжка «У трюмі» про те, як він під час молодості переживав турбулентні складні часи. Я щиро раджу вам її прочитати. Це тонесенька книжка, не, невелика, її можна прочитати за кілька вечорів. Це стильна така крута і драйвова книжка, написана молодим бунтівником, молодим панком. Вона точно припаде вам до смаку. І читаючи цю книжку, ви також е- і підтримаєте, і подякуєте Володимиру Арсенієвичу за все те, що він робить для України. Є такі серби, які підтримують Україну, це важливо знати. Їх, до, до речі, багато, особливо в Белграді. Е- і е- це важливо знати, не забувати, що світ не чорно-білий, і важливо також пам'ятати про тещу, яка колись заінвестувала і видала першу книжку Владимира Арсенієвича, яка в українському перекладі називається «У трюмі». Можете її замовити з автографом перекладача на моєму сайті. Зараз триває тиждень безкоштовної доставки, тому ви її отримаєте безкоштовно на відділення Нової пошти по Україні. Дякую всім, хто підтримує мене тут, хто підписаний на Patreon, це основна платформа. Дякую за підтримку, бажаю вам мирних свят, бажаю знаходити час на читання і на думання е, у цей складний період нашого життя, нашої історії. Залишайтеся на зв'язку. З вами був Андрій Любка.